Жіночі спортивні утеплені кофти Crane. Жилеточка утеплена розміру S. Термокофточка на флісику тридцять вісім. Карманчики йдуть на замочку, нагрудний карманчик також на замочку. Ось такий теплесенький фліс серединка. Така йде повністю флісочка, серединка також. Елічка, емочка, жилеточка, термо розмір п'ятдесят, флісочка з капюшончиком, есочка, серединка також іде такий тепленький, плотненький фліс, розмір сорок два, така термо, п'ятдесят, таке йде в худі платічко, утеплене, розмір сорок вісім, з такими карманчиками.